Увага! Тобі точно підвищать зарплату в Польщі вже з 1 січня. А хочеш дізнатися, скільки саме та за яких умов, тоді залишайся з нами і додивись це відео до кінця. Ви на каналі Перша Віза, і тут все про життя та роботу за кордоном. Отже, Польща після початку війни надала прихисток 1,5 мільйонам українців. І багатьом доводиться виконувати роботу з нижчою кваліфікацією та мало заробляти. Але навіть за таких умов вже наступного року всіх працівників без виключення чекає підвищення, але тільки якщо ви працевлаштовані офіційно. Ухвалений польським урядом законопроект передбачає збільшення в два етапи. Перше, це з 1 січня ставка зросте на рекордні 4242 злотих бруто, а з 1 липня ще на 4300 злотих бруто. А ось для людей з погодинною оплатою ставка буде складати з 1 січня 27 злотих 70 грош бруто, а з 1 липня 28 злотих 10 грош бруто. Хочу вам нагадати, що зріст зарплатні вже взагалі відбувається протягом 7 років поспіль і доволі вдало. Попереднє підвищення заробітної плати поширювалося на 3,6 мільйона працівників та лише для офіційно працевлаштованих, ще раз наголошую. А тому ми закликаємо вас, якщо ви працюєте неофіційно, саме час звернутися до нас і ми вам з цим допоможемо. Адже ми маємо багато вакансій і працевлаштовуємо лише офіційно. Звертайтесь до нас за посиланням під відео, і наші менеджери обов'язково допоможуть підібрати роботу, яка підійде саме вам. А якщо надалі хочете не пропускати важливі новини про життя та роботу за кордоном, підписуйтесь і тисніть лайк цьому відео, тому що ваша активність – наша мотивація. Надіюсь, відео було для вас корисним.